Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі на календарі 7 липня. А мій гість сьогоднішньої розмови – це Євген Магда, історик, журналіст та директор Інституту світової політики. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пане Євгене, з вашого дозволу пропоную почати трохи з питань, які стосуються, зокрема, України, а далі рухатися світом, те, що стосується України, але зовнішні чинники, скажімо так. Володимир Зеленський анонсував, що будуть підписані невдовзі з партнерами нові безпекові угоди, а також угоди, що стосуються відновлення України. Це зробить Україну сильнішою та допоможе нам з оборонкою. Немає конкретики, що це будуть за безпекові угоди, але ми пам'ятаємо минулого року, так, у нас був цілий парад цих безпекових угод, вони були підписані, все начебто окей, але як вони працюють? Ми не чули протягом року, який результат, яка прикладна користь від цих підписаних угод. Вони на майбутнє, вони на потім. Як розуміти взагалі ці наші кроки, так, яку вони користь нам можуть принести?
Нагадаю, що підписання безпекових угод почалось ще після Вільнюського саміту НАТО 23-го року, і їх підписано біля трьох десятків з різними країнами, практично з усіма країнами НАТО. Але тут є питання в тому, що вони швидше декларативні, вони створюють певну рамку і вони не мають прямої дії. Я б сказав, що ми маємо дивитися по тому, наскільки ефективно допомагають нам і вкладають в нас гроші. Ну, наприклад, Данія ж, вона підтримує Україну і реалізує програму підтримки українського оборонно-промислового комплексу. Я думаю, не тому, що підписала з нами безпекову угоду, а тому, що розуміє, що в такий спосіб вона відвертає максимально війну від власної землі. Точно так само країни Балтії, Польща, які нам активно достатньо допомагають і витрачають достатньо великі суми в відсотковому відношенні, вони теж в такий спосіб підтримують власну обороноздатність. Ну, вибачте, я скажу цинічно, але вести війну на чужій території чужими руками – це для уряду будь-якої держави, який тверезо оцінює агресивні наміри Російської Федерації, це, ну, я б сказав, єдино можливий вибір на сьогоднішній момент. І це теж, ну, реальний на сьогоднішній момент факт. Відповідно, нам треба на це орієнтуватися, нам треба це розуміти, і ми маємо відповідним чином діяти. Тому я не хочу коментувати документи до того, як вони побачать світ. Ну, це буде, я думаю, безвідповідально, але розраховувати, що це буде, ну, знаєте, документ, який стане чудо-зброєю, яка допоможе нам перемогти Росію зразу тут і зараз. Я думаю, що це буде дещо наївно. Але в будь-якому випадку те, що ці документи створюють рамку взаємодії, це, я думаю, твердження буде правдивим.
Так, що ж, будемо очікувати на підписання, щоб більш предметно пройтись по цих угодах. Пане Євгене, також відомо, що 10 липня планується нова зустріч коаліції охочих. І під цю зустріч вже з'явилась публікація «Політіко». Ми розуміємо, що там, можливо, є певне замовлення з точки зору там журналістики, але тим не менш «Політико» пише, що між Кіром Стармером та Еммануелем Макроном, як представниками коаліції охочих, вже якесь є напруження. Мовляв, Кір Стармер дуже обережний з Білим домом, його політика щодо Трампа дуже обережна, а Еммануель Макрон налаштований типу більш рішуче. Ну, про це пишуть, знову ж таки, журналісти видання «Політико». Як ви бачите, чи може між ними реально бути напруження і що взагалі нам варто очікувати від цієї зустрічі коаліції охочих?
Чергове охоче глибоке занепокоєння, на жаль. Тому що ми на сьогоднішній момент бачимо, наскільки це, ну, складно. Ми бачимо, скільки було обіцянок, починаючи з початку березня, коли, тобто вже 4 місяці ця коаліція існує, і, відповідно, вона, ну, я б сказав, поки працює в інтересах виборців лідерів західних держав. Тобто вони їм показують, наскільки вони рішуче готові протидіяти Російській Федерації, але тільки на словах. Як ви пам'ятаєте, ані миротворчий контингент, ані інші зусилля не завершились успіхом. Тут є ще одна проблема. Еммануель Макрон перебуває на другій президентській каденції, на останній президентській каденції президента Франції. У нього є внутрішні проблеми всередині держави, бо фактично французьке суспільство поділено на три частини. І це, ну, такий фактор достатньо вагомий. Ми зі свого боку, я думаю, маємо якось на це реагувати, ну, більш виважено, якщо хочете. Тому що у нас немає великої, ну, так, знаєте, немає можливості перебирати союзникам. У Кіра Стармера проблеми всередині лейбористської партії є, і він стикається із тиском з боку реформістів, і з діями з боку відповідно консерваторів, Торі, і звичайно, що він змушений маневрувати. На це все накладається той факт, що відомий пакет Rearm Europe, він хоч і підписаний і ну, не узгоджений країнами Європейського Союзу, але ж Британії там нема. І тобто виникає питання, чи вона може претендувати на цей шматок пирога 800 мільярдів євро, де ну, на переозброєння, на розвиток оборонно-промислового комплексу, чи ні. І тут, ну, начебто включається логіка: ядерна держава, член НАТО, постійний член Ради безпеки ООН. Але якщо включається Британія, то, на мою думку, ще має включатися і Україна. Тому що нам теж потрібно розвивати свій промисловий потенціал, і він у нас є і в частині оборонно-промислового комплексу, і, власне, і величезний український досвід виробництва того, що, власне, на сьогоднішній момент потрібно. Це все присутнє. І ми, відповідно, маємо теж здійснювати дипломатичну активність. Але виникає питання, як здійснювати дипломатичну активність, коли інтереси британського прем'єра і французького президента розходяться в різні кутки, коли вони, ну, тут з цим теж є виклики непрості. А плюс у нас, як часом говорять, ну, той самий Трамп, який має багато часу і натхнення, але при тому він не має політичної відповідальності. Він же теж на другій президентській каденції. І я поки що не уявляю собі, що він у 2028 році буде балотуватися на посаду президента Сполучених Штатів.
Так, ну, власне, наступний президент Сполучених Штатів – це окрема велика тема, тому що, як ми знаємо, наступників не прийнято чомусь готувати, так, немає в публічному просторі якогось політика, який може, принаймні зараз, бодай називатися майбутнім президентом.
Говорять про Джей Ді, вибачте, переб'ю вас, говорять часто про Джей Ді Венса як такого, ну, але розмірковувати про майбутнього президента тоді, коли діючий провів ще менше восьмої частини своєї каденції, ну, я думаю, це буде зарано. Тобто ці розмови, вони набудуть предметного змісту лише після midterms восени наступного року. Тобто ще десь 15-16 місяців в запасі у нас є.
Так, абсолютно точно. З приводу Трампа, раз ми вже про нього згадали. Як ми знаємо, минулого тижня почалася оця така довга і неприємна для України історія з приводу призупинення надання окремих видів озброєння. Нібито Білий дім проводить там у себе ревізію спільно з Пентагоном на складах, перевіряє, що ж кому вони віддавали і чи вистачає їм свого запасу. Це принаймні те, що вони виливають на публіку. І з того, що є зараз в інфопросторі, Дональд Трамп зазвичай активно спілкується з журналістами, і от він напередодні там теж на трапу літака його спіймали і питають, чи будете ви допомагати Україні, що ви будете робити? І він говорить: я допомагаю Україні, я й так багато їй допомагаю. Не зрозуміло, як це трактувати, да? Чи буде він надалі допомагати, чи те, що було, він назвав, що це вже багато, неясно. Але слухала інтерв'ю колишнього міністра закордонних справ Павла Клімкіна, і його думка така, що Дональд Трамп заблокував цю передачу окремих видів військового озброєння Україні, щоб відмежувати допомогу, яку надавав Байден, і свою, мовляв, з чистого аркуша. Те було від Байдена, він розбазарював, а зараз буду надавати я і буду надавати чітко, виважено і тільки те, що потрібно. Ну, як версія може бути, яка ваша думка? Чому Трамп на це пішов? Тому що очевидно, що це рішення Трампа. Пентагон навряд чи б окремо ухвалив би такого рівня рішення без згоди адміністрації Трампа.
Те, що Трамп найвидатніший антибайден сучасності, це абсолютно зрозуміло. І його логіка справді в цьому сенсі є. Багато дискутують, ну я не є прихильником думки про те, що Трамп є агентом російських спецслужб, там завербованим в 80-х роках ХХ століття. Ну, це, знаєте, на мою думку, ми трошки підганяємо відповідь під задачник, тобто під його нинішню непередбачувану поведінку. Я думаю, тут треба швидше шукати особливості його психології, особливості його дій на сучасному етапі і розуміти, що Трамп дійсно хоче, ну він антибайден, і він хоче продавати, а не надавати. І тут лакмусовим папірцем стане, чи продадуть Сполучені Штати Україні два комплекси «Петріот», за які готові заплатити Німеччина, але ну, рішення ж американське тут, і ми маємо розуміти, що дуже багато високотехнологічної зброї вироблено в межах кооперації всередині НАТО. І американці можуть заблокувати постачання, ну, практично всього, навіть якщо ми будемо домовлятися самостійно з європейськими якимись країнами. Це теж треба максимально чітко для себе враховувати. Те, що Трамп в його бізнес-логіці швидше думає, що йому вигідніше вести діалог з Росією, ніж з Україною, так, це правда. Ну, не буде це секретом, я думаю, ні для кого. Але як це буде реалізовуватися, як це буде втілюватись в життя, ну, тобто, він же бачить, знаєте, я думаю, теж бачить, що його переговори з Путіним, вони не мають якогось належного ефекту. Просто не мають.
Так, тут цікаво з приводу цих патріотів. Німеччина, так як ви слушно зазначили, вже викликала за них заплатити. І тут реально цікаво, чи буде згода від адміністрації продати нам ці патріоти. Тому що якщо так, то можна починати це як нову точку відліку. Америка для нас стає військовим універмагом, в який ми заходимо, коли знайшли гроші.
Кошти Україна може знайти насамперед в країнах Європейського Союзу, тобто і, ну, до певної міри, до речі, і Канади, тобто і Британії. Ну, це переорієнтація американцям, це ми маємо показати, що американцям це вигідно, що вони не просто продають нам озброєння, а ще й показують, як воно працює. Ну, давайте чесно, що до того, як з'ясувалося, що патріоти спроможні збивати російські кинджали, це ж не було ніяким з'ясовано. І, відповідно, замовлення на комплекси «Петріот» суттєво виросло після цього з'ясування. То ми маємо, ну, але ж ми маємо говорити про це максимально активно. Тобто нам треба інформаційна кампанія, де ми поступово маємо перетягувати Дональда Трампа на власний бік. При цьому треба розуміти, що перетягнути його на власний бік однією зустріччю з будь-з ким неможливо. Ну, така натура у людини, тобто його і психологічна лабільність, і, власне, вікові особливості і так далі. Це все впливає. Я просто пам'ятаю, як Трамп давав коментарі з приводу Байдена, але, ну, давайте ми подивимось на те, як себе поводить сьогодні Трамп. Проте, в будь-якому випадку, він обраний в Сполучених Штатах американський президент. І нам може це не подобатись. Але ми повинні вибудовувати таку лінію діалогу, щоб вона працювала в інтересах України.
Так, це правда. США – це той союзник, якого ми не можемо мінуснути, попри там будь-якого лідера, подобається, не подобається. Власне, F-16 – це теж дозвіл Сполучених Штатів Америки. Їх там понад 4 тисячі, здається, по світу офіційно нарахували, але все одно це F-16, розробка США, і тільки вони вирішують, кому і куди будуть продані або замінені там на F-35, або на інші модифікації. Тобто це рішення все одно ухвалюється Вашингтоном. Всередині самих Сполучених Штатів Америки відбуваються цікаві процеси політичні. Ілон Маск, як ми знаємо, заявив, що буде створювати свою партію, і Трамп уже прокоментував в своїй соціальній мережі, звісно, як без цього, пише: «Мені сумно спостерігати, як Ілон Маск повністю злетів з котушок, off the rails». Як ви бачите, які шанси у Ілона Маска? Чи дійсно цей мільярдер може претендувати на свій електорат? Чи це якісь такі батли між двома нарцисами і нічим вони не закінчаться в політичному плані?
Знаєте, ми звикли до американської двопартійності. Але от я говорив про британців, ми теж звикли і там до двопартійності, але там проявляються то реформісти, то є певний вплив там шотландської партії. Ну, це все існує. Тобто ми живемо сьогодні в настільки турбулентному світі, що повністю виключити вірогідність того, що у Маска вийде, і хтось напише книжку, а чому у Маска вийшло, не можна. Ну просто дуже турбулентний світ. Тому що є люди, які не задоволені Дональдом Трампом, і це абсолютно очевидно. Є демократи, які, мені здається, перебувають в стані фрустрації певної. Є республіканці, яким це не подобається. Ну і не забувайте, що партії американські, вони ж, ну, це не партії масового членства, то там же ж немає мільйонів партійних квитків демократів і республіканців. Це політичні машини, які створюють відповідний контент і відповідно привертають на свій бік людей. А що є у Маска? У Маска є мережа X, яка в Сполучених Штатах активно розвинена. І пам'ятаєте, як свого часу під час президентської кампанії ще 16-го року Трамп вів діалог зі своїми виборцями через голову американських медіа, ну, за допомогою тодішнього Твіттера. Тому що американські медіа в масі своїй, і це, до речі, вплинуло і на український підхід, вони вбачали майбутньою президенткою Гіларі Клінтон. І тому нам треба на це максимально зважати, нам треба з цим максимально ефективно взаємодіяти і, ну, робити, я б сказав, максимум для того, щоб добиватися необхідних успіхів. Ми маємо діяти так, щоб ця політична система в Сполучених Штатах, які б там зміни не відбувалися, але, ви знаєте, я не відкидаю, ми маємо діяти так, щоб американці продовжували бути нашим стратегічним партнером, яким вони є з формальної точки зору, і припинили дрейф в бік посередництва, де вони торгують українськими інтересами з Росією. І ми маємо, ну тобто це не означає, що ми маємо облизувати Ілона Маска чи Дональда Трампа. Але відкидати вірогідність того, що Маск зможе створити політичну партію, яка, ну, партія Америки, да, вона б, звичайно, могла, у нього, розумієте, є цікава можливість, тому що він був активно залучений в президентську кампанію Трампа, він її бачив зсередини, і у нього є нереалізованість, він не може стати президентом, тому що народжений в Південній Африці. І ці фактори, мені здається, будуть дуже і дуже сильно впливати на перебіг подій.
Так, ну і, власне, не будемо забувати, що Трамп настільки непередбачуваний, що він може навіть підняти знову питання про депортацію Маска, якщо Маск йому буде сильно заважати, я так розумію.
Так, але це питання, воно, ну, я думаю, воно може зіграти на користь Маска. Я не впевнений, що в Сполучених Штатах настрої такі, що, ну, знаєте, ображених владою сильно люблять, але думаю, що Маск, маючи, ну, не адміністративний, а інформаційний ресурс, а так звані інформаційні олігархи, вони зараз на коні, він не використає цю ситуацію у власних інтересах. Тобто це насправді для Трампа на сьогоднішній момент, мені здається, більш небезпечний суперник, ну, за будь-кого з представників демократії.
Цікаво, будемо слідкувати за тим, як там будуть розвиватися їхні стосунки. Ще одне насамкінець питання. Відбувається цими днями саміт БРІКС в Ріо-де-Жанейро 6 липня напередодні він розпочався. Як ми знаємо, Володимир Путін туди не полетів, тому що проти диктатора є арешт від МКС, і, відповідно, в Бразилії його можуть просто банально арештувати. Ну, мають арештувати, тому як Бразилія є підписантом і ратифікувала Римський статут. Він долучається онлайн. Що взагалі ви думаєте про цю організацію от БРІКС? Наскільки вона може бути ефективна, загрозлива? Чи варто взагалі її зараз якось розглядати і враховувати її рішення, ті, які будуть там винесені комуніке?
Я думаю, що це організація насамперед глобального півдня, де намагаються між собою узгоджувати інтереси Москва і Пекін. І хоча Путін і Сі не будуть брати участь у цьому заході, але, ну, повністю списувати БРІКС не варто. Тут же Трамп відреагував, що він буде мита нові вводити. Ну, це все добре, але поки що історія протистояння економічного з Китаєм, мені здається, не дає Дональду Трампу підстав для оптимізму. Тобто БРІКС, знову таки, зараз з одного боку має проблеми, тому що є ця ситуація, а з іншого він, ну, як сказати, те, що робить Трамп і послабляє позиції Сполучених Штатів, відкриває перед БРІКСом нові можливості, у всякому разі, в країнах глобального півдня.
Почула вас, пане Євгене. Ставимо тут три крапочки, знаю, що мушу вас відпускати. Спасибі вам за цю розмову. Принагідно запрошую в наступні ефіри.
Дякую, залюбки.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, будьте активними, коментуйте цей ефір, ваші коментарі, вподобайки, все вітається. Це запорука нашої роботи на платформі. Дякуємо.